Коли я ходив у школу, то діти не думали про те, яку нішу для заробітку обрати або яка темка вистрелить. Зараз часи змінились, і маючи лише телефон, можна добре заробляти навіть у юному віці. Тому я відібрав найкращі способи заробітку для тих, хто тільки починає свій шлях. А ви пишіть в коментарях, який спосіб заробітку обираєте, і рандомний підписник отримує 500 гривень на карту. Також ставте лайк, а якщо відео не сподобається, в кінці зміните на дизлайк. І перший метод та один з найкращих – товарка. Хтось скаже, що це дуже банально, але я вважаю, що товарний бізнес – це найкращий спосіб заробітку для новачків. І зараз вам це доведу. Для початку потрібно вибрати товар або нішу. Це може бути будь-що, але класно, коли товар вам подобається. Так буде цікавіше розвивати власну справу. Якщо в голову нічого не приходить, то можна промоніторити платформи для продажу та подивитись, що продають інші. Основні платформи OLX, Prom та Розетка. Далі варто розібратись, як і де ви будете продавати цей товар. Можна це робити через OLX, Instagram, Telegram, Prom або односторінкові сайти. Варіантів багато, так само як методів просування. Можна купувати рекламу, викладати безкоштовні оголошення, знімати TikTok або відео на YouTube. Все залежить від ваших можливостей та бажання. Коли з товаром розібрались, потрібно знайти постачальника і дуже важливо стабільно працювати. Довго пояснювати, як це все працює, не буду, бо в мене є окремий список з відео про товарний бізнес. І там я розповів і як знайти постачальника, і як знімати TikTok, і просто серію відео, де я розвивався з нуля до фізичного магазину. Тому кого зацікавить спосіб, раджу передивитись цей плейлист, бо ви просто не уявляєте, як багато там корисної інформації. Чому я вважаю, що це найкращий спосіб для початківців? В першу чергу, бо тут все дуже зрозуміло та відносно легко. Кожен зможе вибрати собі як товар, так і метод продажу. Також з товарки можна легко перейти на якийсь інший спосіб заробітку, бо тут ви будете пробувати налаштовувати рекламу, фотографувати та знімати контент, працювати з людьми і багато чого іншого. Мені, наприклад, подобалось знімати тіктоки про власний товар, а з часом це переросло на канал на Ютубі. По-друге, товарка ідеально підійде новачкам, бо тут доволі низький поріг входу. Можна замовляти товари з Китаю або працювати по дропшипінгу. Головне, щоб були гроші на рекламу. Я купив першу партію шкарпеток на 8 тисяч гривень і перших 1-2 місяці працював в нуль. Далі знайшов кращих постачальників, назбирав багато відгуків і почав піднімати ціни, залучати нові платформи, і все понеслось. Дуже важливо пробувати і не здаватись. Також до кожного методу я буду казати плюси та мінуси та на який дохід можна вийти за перших декілька місяців, щоб ви краще розуміли, який напрямок вам підійде. Розпочнемо з плюсів. Перший – це простий та зрозумілий метод. Другий – можна починати з меншими вкладеннями. Третій – велика різноманітність товарів, методів просування та продажу. Мінус тут, мабуть, лише один – це те, що на початку може бути складно вибрати хороший товар або нішу, і треба буде трохи пограти. А вийти на дохід в 10 тисяч гривень можна за 1-2 місяці. Це вже залежить від вашого стартового капіталу та навичок. В будь-якому випадку тут треба багато пробувати, бо прибуток йде в перспективі. Другий спосіб заробітку – монтаж відео.
І якщо ви подумали, що для цього потрібен дуже потужний ПК за всі гроші світу, то ні. Для прикладу, всі ці відео я змонтував на MacBook за 10 тисяч гривень, якому вже майже 10 років, а набрали вони по 20-30 тисяч переглядів. Тому великий шанс, що ваш теперішній ноут зможе потягнути якусь з програм для монтажу. Та й метод заробітку заключається в тому, щоб монтувати відео для Ютубу, Тіктоку та Інстаграму. Особисто я вмію монтувати і зараз розповім, з чого варто розпочати. В першу чергу треба вибрати програму для монтажу. Тут є багато варіантів, але два найкращих – це Final Cut та Premiere Pro. А подивитись їхні порівняння можна на Ютубі. Я використовую Final Cut. Після вибору програми у вас також є два методи навчання. Перший – це самостійне, а другий – купити курси. Перший варіант ідеально підходить для тих, в кого немає великого бюджету і є час. Самому навчитись 100% можна, просто це буде трохи довше. Я спершу навчався сам, дивився уроки по Final Cut на Ютубі. Спочатку подивився україномовні відео, а далі перейшов на англомовні. Після уроків пробував на власних відео і поступово розвивав скіл. З часом купив навчання за $200 і взагалі не пожалів, бо це дійсно економить багато часу і можна побачити класні фішки. Але повторюсь, для початку спробуйте безкоштовно, щоб зрозуміти, чи взагалі заходить вам монтаж. Я вже давно не монтую, і за мене це роблять монтажери, яким я плачу від 3 до 10 тисяч гривень за одне відео. Для прикладу, це відео коштувало 5 тисяч гривень, а це $250. Ціна залежить від скілів монтажера та складності відео. Як знаходити блогерів? Взагалі, перед пошуком вам потрібно напрацювати бачення та розвинути скіли. Потрібно передивитись багато різних відео, а особливо з тематики ваших потенційних замовників. Далі спробувати самому змонтувати відео і створити портфоліо. На початку шляху можна запропонувати блогерам-початківцям змонтувати відео безкоштовно, щоб набити руку. Коли це все буде зроблено, можна робити розсилку популярним блогерам і пропонувати свої послуги. В цій розсилці обов'язково прикріпити один або декілька прикладів свого монтажу, щоб людина відразу могла оцінити вміння. Зазвичай блогери мають одного або декількох монтажерів, з якими працюють на постійній основі. Останнє відео мені монтує Віталік, який розповідає в інстаграмі про різні фішки монтажу. Тому, кого зацікавила ця ніша, посилання на його профіль залишу в описі. Це відео, до речі, він теж монтував. Перейдемо до плюсів цього методу. Перший плюс, що для входу в цю нішу потрібен лише ноутбук, а монтувати ви можете з будь-якої точки світу. Другий плюс – можна повністю навчитись самому і заробляти без ризиків. Третій – завжди є куди рости. І коли ви впретесь в потолок, то зможете створювати команду або проводити навчання. Тепер до мінусів. Перший – це те, що можуть попадатись замовники, які виносять мозок або вимагають коротких термінів. Другий, що це частково творча робота і потрібно мати креатив та бачення. І третій мінус – потрібен ноутбук для монтажу, але зараз у більшості він є. Можна почати працювати з тим, що маєте, а з часом обновитись до потужнішого. Які гроші можна заробляти на монтажі? Якщо перших 1-2 місяці активно повчитись, то вийти на дохід в 20 тисяч гривень повністю реально. Це одне відео в тиждень за 5 тисяч гривень. І це буде лише початок вашого шляху. До цього методу також можна віднести дизайн прев'ю та монтаж на телефоні. Там все працює ідентично. І третій метод заробітку – крипта. Зараз є просто море безкоштовних активностей, ігри, тапалки, різні боти та роздачі від бірж. Крипта ще ніколи не була настільки доступною. І, на мою думку, зараз це дуже топовий спосіб заробітку для новачків. Наведу звичайний приклад. Колись, щоб з нуля зайти в крипту, потрібно було купувати майнинг-ферму, інвестувати або робити багато акаунтів для дропів або сейлів. Тобто у всіх варіантах треба були великі гроші. Зараз можна зробити декілька десятків, а то й сотень доларів на звичайних тапалках, іграх або безкоштовних активностях. Такі проекти, як Notcoin та Dogs, прямий цьому доказ, де кожен школьник зміг спокійно залутати по 100-200 баксів з одного акаунта, а їх можна було робити декілька. Взагалі в крипті є десятки різних методів заробітку, і тут я не бачу сенсу їх перераховувати. А кого вони зацікавлять, у мене є повне відео по всім способам заробітку на крипті. Нас більше цікавлять методи, в яких можна розпочати з вітром в кишенях або з мінімальним депозитом. Де їх шукати? Перше джерело пошуку — це, звісно, телеграм-канали. Зараз їх сотні, а то й тисячі, і майже всі вони постять однакову інформацію. Далі йде YouTube. Тут можна прописувати, який тип активності вас цікавить. Топ тапалок, топ ігор, топ безкоштовних проєктів, і ви 100% знайдете потрібні відео. А перший канал, на який я раджу підписатись, «Крипта це просто». Його ведемо ми з другом Владом, який вже більше 4 років в крипті. Розкажу про плюси цього методу. Перший — це онлайн спосіб заробітку, і потрібен лише телефон або ноутбук. Другий плюс — зараз сезон безкоштовних активностей. Третій плюс — велика різноманітність методів заробітку та проєктів. Перейдемо до мінусів. Головний мінус — ніхто не гарантує прибуток і може бути як з хом'яком, коли люди тапали по півроку і отримали по $20. Другий мінус — великий ризик втратити кошти. Але якщо ви починаєте без депозиту, то яка вам різниця? Заробіток на крипті дуже варіюється, і в якийсь місяць можна не заробити нічого, а в інший купити машину. Тому ставлю середню цифру 30 тисяч гривень, на яких можна вийти, якщо є депозит, і ти приділяєш час активностям. Четвертий цікавий спосіб заробітку — американський YouTube. Цей метод заробітку заключається в створенні каналу та контенту, який буде дивитись англомовна аудиторія. А гроші ви будете отримувати з монетизації на YouTube, бо за контент англійською платять найбільше. Сам канал вам потрібно буде створити на тематику, в якій вам не потрібно буде знімати себе або щось говорити. Це може бути ігровий або дитячий контент. Далі потрібно вивести канал на монетизацію та стабільно викладати відео. Сам я не пробував цей метод, але рекомендую подивитись відео на Ютубі і обов'язково пробувати самому. Насправді тут можна заробляти не тільки з монетизації, а ще продавати самі канали або рекламу в них. В мене є багато знайомих, які займаються американським Ютубом і добре на цьому заробляють. І відразу перейдемо до плюсів цього методу. Перший: для роботи вам потрібен лише ноутбук або комп'ютер. Другий: можна працювати з будь-якої точки світу. Третій: можна вийти на дійсно високий дохід. Але також тут є мінуси. Зазвичай в американському Ютубі складно починати, бо потрібно вибрати нішу, навчитись мінімально монтувати і робити прев'ю. Також треба зрозуміти, як працюють алгоритми Ютуба і підключити монетизацію. Але якщо ви підліток і у вас є багато часу, то я вважаю цей метод топовим, бо можна потрохи вчитись, пробувати і заробляти свої перші долари. А суми тут можуть бути дуже і дуже хороші. Тому якщо ви вже виведете канал на високий рівень, то заробляти від 40 тисяч гривень не буде проблемою. А якщо ти хочеш заробляти та розвиватись, то підпишись на мій канал і дивись інші відео про заробіток.